З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Всім привіт! Я пишу це, бо мій мозок просто плавиться, і мені потрібен погляд збоку, інакше я збожеволію. Можливо, я справді перебільшила, як кричить мені в слухавку моя мати вже третю годину. Отже, трохи передісторії. Мене звати Лора, мені 32, я саунд-дизайнер, працюю переважно з інді-розробниками відеоігор. Я обожнюю свою роботу, вона вимагає повної концентрації та тиші. Мій чоловік Девід, йому 34, інженер-будівельник. Він часто у відрядженнях, але коли вдома, то є моєю головною опорою. Ми живемо у великому приватному будинку, який нам дістався від моїх батьків, і одну з кімнат на другому поверсі я повністю переобладнала під професійну домашню студію звукозапису. Це не просто кімната з комп'ютером, це приміщення з правильною акустичною обробкою, зі звукоізоляцією, з обладнанням, вартість якого перевищує вартість непоганого автомобіля. Це мій робочий кабінет, мій храм, моє святилище. Тут я створюю звукові ефекти, пишу музику, проводжу години, зводячи аудіодоріжки. Девід і навіть наші найближчі друзі знають правило: коли двері студії зачинені, мене не існує. Тепер про суть проблеми. Мій молодший брат Алекс, йому 30, одружився 2 роки тому. Його дружина Джен, їй 28, це явище природи. Вона називає себе лайфстайл-інфлюенсером та творцем контенту. На ділі це означає, що все її життя – це нескінченна фотосесія для соцмереж. Кожен сніданок, кожна прогулянка, кожен новий манікюр – усе має бути задокументовано і виставлено на загальний огляд з купою хештегів. Я не засуджую, це її вибір. Проблема почалася, коли її погляд упав на мою студію. Близько півроку тому вони прийшли до нас у гості. Я провела для Джен екскурсію будинком, і коли ми дійшли до студії, її очі загорілися. «Ого, Лоро, як тут круто! Як у кіно! Усе таке професійне, ці мікшери, мікрофони. Моїм підписникам би сподобалося».
Я ввічливо посміхнулася і пояснила, що це дуже дороге й чутливе обладнання, і я волію, щоб сюди ніхто не заходив без мене.
Вона начебто кивнула. Через тиждень я побачила у неї в сторіз фото, де вона сидить у моєму кріслі, в моїх професійних навушниках, з томним виглядом торкаючись фейдерів на мікшерному пульті. Підпис: «Занурилася у світ творчості. Музика – це моя стихія». Мене ледь інфаркт не схопив. Я одразу зателефонувала Алексові. Він почав м'ятися. «Лоро, ну що ти так реагуєш? Вона ж нічого не зламала. Просто зробила пару фоток. Ти ж була в магазині, а ми якраз проїжджали повз, вирішили зайти полити квіти, як ти просила». Я нагадала йому, що просила полити квіти у вітальні, а не влаштовувати фотосесії в моєму робочому кабінеті, куди я просила нікого не пускати. Алекс зітхнув і пообіцяв, що поговорить з нею. Це не допомогло. Наступного разу я знайшла в студії її сережку біля монітора. Ще через 2 тижні я помітила, що один із мікрофонів, який завжди стоїть під певним кутом, зсунутий. Я знову подзвонила братові. Цього разу він уже почав дратуватися. «Лоро, ну досить. Вона просто заходить на 5 хвилин, робить селфі і йде. Вона навіть нічого не вмикає. Що тобі, шкода? Це ж просто кімната». «Алексе, це не просто кімната», – намагалася докричатися я. «Це моя робота. Це обладнання коштує шалених грошей. Один цей мікрофон коштує як твоя місячна зарплата. Якщо вона його впустить, хто платитиме?» «Та не впустить вона нічого, вона ж акуратна», – відмахнувся він. Я зрозуміла, що розмовляти з ним марно. Я поговорила безпосередньо з Джен. Спокійно, без наїздів. Пояснила, що я дуже нервую через свою апаратуру, що для мене це робочий інструмент, як для хірурга скальпель. Попросила її, будь ласка, більше не заходити туди без мого дозволу та присутності. Вона мило посміхнулася, сказала: «Так, звісно, Лоро, я все розумію, без проблем». Я повірила. Яка ж я була наївна.
Минулого місяця ми з Девідом повернулися з короткої відпустки. Я зайшла до студії, щоб розібрати робочу пошту, і відчула, що щось не так. Повітря було якимось іншим. Потім я побачила це. На моєму синтезаторі стояв келих. Порожній, але з характерними слідами від червоного вина на денці. А поруч на килимку крихітна бордова пляма. У мене потемніло в очах. Цей синтезатор – рідкісна вінтажна модель. Я полювала за ним кілька років. Одна крапля рідини, що потрапила всередину, могла б його вбити назавжди. Я вилетіла з кімнати. Девід, побачивши моє обличчя, одразу все зрозумів. Я набрала Алекса і просто закричала в слухавку. Він довго відмовлявся, але потім зізнався. Так, Джен була тут. Вона вирішила зробити серію фото в образі богемної співачки, і келих вина був частиною реквізиту. Це стало останньою краплею. Наступного дня я викликала майстра і поставила на двері студії новий замок, електронний, з кодовою панеллю. Код знаємо тільки я і Девід. Коли Алекс з Джен прийшли в гості на минулих вихідних, Джен, як завжди, піднялася на другий поверх. За хвилину вона спустилася з ображеним обличчям. «Лоро, а що, двері зачинені?» – запитала вона з крижаною ноткою в голосі. «Так», – спокійно відповіла я. «Я поставила новий замок». «Навіщо?» – втрутився Алекс. «Щоб ніхто не заходив у мій робочий кабінет без дозволу і не розпивав там вино над апаратурою вартістю в десятки тисяч доларів», – відповіла я, дивлячись прямо на Джен. Джен спалахнула. «Тобто це через мене? Ти вважаєш, що я якась дурепа, яка все зламає? Я ж просто фотографувалася. Це образа». Алекс тут же підтримав її. «Лоро, це вже занадто. Ми ж сім'я. Ставити замки від рідних – це якась параноя». Ми страшенно посварилися. Вони пішли, грюкнувши дверима. Тепер мені телефонує мама і каже, що я жорстока, що я принизила Джен, що не можна так ставитися до дружини брата і що я повинна вибачитися і дати їм код. Девід повністю на моєму боці. Каже, що я все зробила правильно і треба було зробити це раніше. Але я все одно вагаюся. Можливо, я справді перебільшила. Можливо, замок – це і справді образа для сім'ї. Я не знаю, що думати. Отже, люди з інтернету, скажіть мені, я мудак, що поставила замок на двері власної студії, щоб не пускати туди невістку?
Оновлення перше. Дякую всім, хто відповів. Я прочитала кожен коментар. Ваша підтримка неймовірно допомогла мені переконатися у своїй правоті. Більшість із вас писали, що це мій дім, моя робота, і я маю повне право захищати свій простір та майно. І що проблема не в замку, а в тотальній неповазі з боку Джен та потуранні з боку мого брата. Отже, що сталося далі? Після тієї сварки була тиша. Тиждень ніхто не дзвонив, окрім мами, яка продовжувала свою пісню про сімейні цінності та «треба бути добрішою». Я чемно її вислуховувала і казала, що моє рішення остаточне. У суботу ввечері на порозі з'явився Алекс. Один. Виглядав нещасним. Попросив поговорити. Ми сіли на кухні. Він почав здалеку, мовляв, Лоро, я розумію, ти переживаєш за свою техніку, але Джен не хотіла нічого поганого. Алексе, наміри не мають значення, коли є результат. А результат – це ризик пошкодження обладнання, на яке я працювала роками, відповіла я. Він зітхнув. Слухай, вона дуже переживає. Вона плакала весь вечір після тієї розмови. Вона вважає, що ти її ненавидиш. Вона каже, що просто захоплюється тобою, твоєю творчою професією і хотіла бути хоч трохи схожою на тебе, а ти її так принизила цим замком. Я ледь не розсміялася. Захоплюється? Людина, яка захоплюється, ставиться з повагою до роботи іншого, а не використовує її як безкоштовну фотозону. Але я промовчала. «І що ти пропонуєш?» – запитала я. «Давай ви помиритеся. Ми прийдемо завтра на обід, Джен вибачиться, ти ж прибереш цей замок. Або хоча б даси нам код, ну, про всяк випадок. Ми ж сім'я. Раптом щось трапиться, а ми не зможемо зайти».
Ось цей момент, про всяк випадок, мене насторожив. Який ще всякий випадок може статися в моїй студії, куди їм взагалі не треба заходити? Ні, Алексе, замок залишиться. Код я вам не дам, це не обговорюється. Якщо Джен хоче вибачитися, чудово, я готова її вислухати. Але мої кордони залишаються непорушними. Студія – заборонена зона.
Він довго вмовляв мене, тиснув на жалість, згадував наше дитинство, казав, що батько б засмутився, якби побачив, як ми сваримося. Ось це був удар нижче пояса. Наш батько помер 5 років тому. Він був музикантом-аматором, і саме він прищепив мені любов до музики. У моїй студії, в окремому вогнетривкому сейфі, зберігається найцінніше, що в мене є – його старі котушки з плівкою. На них записи його гри на гітарі, його пісні, народні пісні, які співала ще моя бабуся. Я давно планую їх оцифрувати та відреставрувати, зробити такий собі триб'ют-альбом для себе, для сім'ї. Це мій найособистіший, найважливіший проєкт. Алекс про це знає. Його згадка про батька розлютила мене. «Не смій вплутувати сюди тата», – процідила я. «Тато, на відміну від тебе, поважав чужу працю і чужий простір. Він би перший сказав мені поставити 10 замків, якби хтось так поводився». Алекс здувся. Він зпорав. Він зрозумів, що програв. «Добре», – сказав він втомлено. «Ми прийдемо завтра. Тільки, будь ласка, не починай знову при Джен про замок. Вона дуже вразлива». Наступного дня вони прийшли. Джен принесла торт, була тихою і скромною, незвично для неї. За обідом вона видавила з себе: «Лоро, вибач, якщо я тебе образила. Я не хотіла нічого поганого». Це було типове невибачення. «Вибач, якщо я тебе образила». Але я вирішила не роздмухувати конфлікт. Я кивнула і сказала: «Добре, Джен, проїхали. Просто запам'ятай, будь ласка, моє прохання щодо студії». Вона посміхнулася, але в її очах я побачила щось холодне. Не було там ні каяття, ні розуміння.
Весь вечір пройшов у напруженій тиші. Вони швидко пішли. Девід сказав мені потім: «Це все театр. Вона не вибачилася. Вона просто чекає слушного моменту». Мені дуже хотілося вірити, що він помиляється. Але десь у глибині душі я відчувала те саме. Я не знала, наскільки я була права і до якої катастрофи це все призведе. Оновлення друге.
Це оновлення мені дуже важко писати. Руки тремтять, я не знаю, з чого почати, бо те, що сталося, схоже на поганий сон. Девід зараз намагається мене заспокоїти, але я не можу. У мені всередині все випалено. 2 дні тому в нас з Девідом була річниця весілля. Ми вирішили відсвяткувати. Забронювали столик у гарному ресторані, я зробила зачіску, одягла сукню. Ми поїхали з дому близько 7-ї вечора, повернулися майже опівночі, щасливі та трохи захмелілі. Коли ми зайшли в будинок, усе було як завжди. Ми піднялися на гору, Девід пішов у душ, а я вирішила зазирнути до студії. Просто звичка – перевірити, чи все вимкнено. Я підійшла до дверей, ввела код, і двері не відчинилися. Електронний замок видав дивний звук і блимнув червоним. Я спробувала ще раз. Те саме. «Дейве!» – покликала я. «У нас щось із замком!» Девід вийшов з ванної, спробував ввести код, результат той самий. Замок був зламаний. Зсередини. Було відчуття, ніби механізм заблоковано. У мене всередині все похололо. Девід взяв інструменти. Йому довелося добряче повозитися, щоб зламати замок, який ми самі ж і встановили. Коли двері нарешті піддалися і відчинилися, я застигла на порозі. Кімнату було не впізнати. У повітрі висіла дрібна блискуча суспензія, яка осідала на всьому. Підлога, апаратура, крісло, монітори – все було вкрите тонким шаром сріблястого та рожевого глітеру. Дрібного, липкого, усюдисущого. У кутку валялися два використані балони від хлопавок з конфетті. Але це було не найгірше. Мій вінтажний синтезатор, моя гордість, був залитий чимось липким. Схоже на солодкий газований напій.
Пляма розтеклася по клавішах і затекла між ними. Мій основний робочий комп'ютер гудів якось дивно, блискітки забилися у вентиляційні отвори. Мікшерний пульт, де сотні маленьких кнопок і фейдерів, був весь у цьому блискучому пилу.
Я знала, що це означає. Це не просто бруд. Це абразивні частинки, які можуть замкнути контакти і знищити електроніку. Я стояла і не могла дихнути. Це був кошмар. Девід вилаявся так, як я ніколи від нього не чула. А потім мій погляд упав на стелаж у кутку, на полицю, де стояв вогнетривкий сейф. Сейф був відчинений. Я кинулася туди. Всередині лежали котушки мого батька. Але вони були не в своєму звичному вигляді, вони були розмотані. Частина плівки валялася на підлозі, сплутана, затоптана, вкрита тією ж липкою рідиною і блискітками. Хтось, і я вже знала хто, витягнув їх, мабуть, для красивого кадру, розкидав, а потім недбало запхав назад. Плівка в кількох місцях була розірвана. У цей момент я відчула, як щось у мені обірвалося. Це були не просто плівки, це був голос мого тата, його сміх між піснями, його пальці, що бігають по струнах. Це було моє дитинство. І все це було знищено, перетворено на сміття, на блискучий реквізит для фотосесії в Інстаграм. Я не плакала, я відчувала лише холодну крижану лють. Девід обережно взяв мене за плечі. «Лоро, дихай, ми зараз усе з'ясуємо». «Я вже все з'ясувала», – сказала я. Мій голос звучав чуже. Як вони сюди потрапили? Ми почали оглядати кімнату. Вікно було зачинене, залишався один варіант – двері. Але як? Код знали тільки ми. А потім Девід помітив дещо біля дверей. На кодовій панелі були сліди. Хтось намагався її зламати? Ні. Девід придивився. Вони не зламали, вони відкрили її, а потім зламали зсередини, щоб ми не могли одразу зайти і не застали їх. Але як вони дізналися код? І тут мене осяяло. Тиждень тому у нас був майстер, який лагодив інтернет. Він попросив доступ до роутера, який стояв у коридорі біля студії. Я вводила код при ньому. Я не звернула уваги, а Алекс і Джен були у нас в гостях. Алекс, він міг бачити, як я набираю код. Або я могла йому проговоритися. Я не пам'ятаю. Але я точно знаю, хто це зробив. Я взяла телефон. Мої пальці не слухалися. Я написала Алексові одне повідомлення. У вас є 30 хвилин, щоб приїхати сюди. Обом.
Оновлення третє. Вони приїхали. Не за 30 хвилин, а майже за годину. Мабуть, узгоджували лінію захисту. Алекс був блідий, Джен демонстративно спокійна, навіть трохи зухвала. Я зустріла їх біля входу і мовчки провела нагору до дверей моєї зруйнованої студії. Девід стояв поруч. Його обличчя було кам'яним. Я відчинила двері. Джен ахнула, але це було так фальшиво, що мене занудило. «О Боже, Лоро, що тут сталося?» – вигукнула вона. «Це я у вас хочу запитати», – сказала я тихо, але кожне слово було як удар батога. «Що тут сталося, Джен?» Я не знаю, ми тут не були», – почала вона. «Брешеш», – сказав Девід. Він зробив крок уперед. «На підлозі сліди від твоїх черевиків, ті самі, в яких ти зараз. І ще дещо». Він підняв з підлоги маленьку річ. Це була кришечка від об'єктива камери з логотипом бренду, яким користувалася Джен. Вона купила його минулого місяця і хвалилася ним усім. Джен зблідла. «Алексе», – звернулася я до брата, – «як вона дізналася код?» Він мовчав, опустивши очі. «Я бачив, як ти вводила, коли ми були минулого разу», – нарешті пробурмотів він. «Ти була неуважна. Я запам'ятав». Я не думав, вона сказала, що їй просто треба зробити пару фото з конфетті для рекламного поста. Сказала, що це займе 15 хвилин, і вона все прибере. Прибере? Я істерично розсміялася. Вона збиралася прибирати мільйони блискіток з вентиляторів апаратури. Вона збиралася висушувати мій синтезатор зсередини. Вона збиралася склеювати плівку мого батька.
Я підійшла до стелажа і дістала понівечений сейф з котушками. Я витрусила його вміст на підлогу перед ними. Сплутана, брудна, розірвана стрічка. Ось, дивіться. Мій голос зірвався. Це був голос тата. Ви його вбили. Вдруге. Алекс дивився на плівку, і я вперше побачила на його обличчі не страх перед дружиною, а справжній жах і каяття. Він впав на коліна і почав намагатися розплутати стрічку. Лоро, Боже мій, я не знав, що вона їх візьме.
Мені байдуже, що ти знав, а що ні, закричала я. Ти зрадив мене. Ти зрадив пам'ять про батька. Заради її лайків в Інстаграм? І тут Джен подала голос. Ну, годі вже істерику влаштовувати. Так, я була тут. Так, я хотіла зробити крутий контент. Хлоповка спрацювала сильніше, ніж я думала. Це нещасний випадок. А ці твої плівки, ну що ти так вчепилася в цей мотлох? Зараз 21 століття, все можна знайти в інтернеті. Я тобі куплю нові. Цієї миті я зрозуміла, що більше не відчуваю до неї нічого, крім огиди. Вона не просто дурна чи самозакохана. Вона порожня. У неї всередині немає нічого, що могло б зрозуміти цінність чогось, що не можна купити. Я глибоко вдихнула і видихнула. Лють минула. Залишилася лише крижана, важка рішучість. «Забирайтеся», – сказала я. «Обоє. Забирайтеся з мого дому». «Лоро, почекай, давай поговоримо», – почав Алекс. «Ми все сказали. Я не хочу тебе більше бачити. Ніколи». «Ти не можеш так. Я твій брат», – закричав він. «Ти перестав бути моїм братом у той момент, коли дав їй код від мого серця, знаючи, що вона його розтопче», – відповіла я. Девід поклав руку мені на плече. «Я думаю, ви почули. Ідіть». Вони пішли. Наступного дня я запросила експерта для оцінки збитків. Попередній висновок – синтезатор, можливо, не підлягає ремонту. Комп'ютер потребує повної розборки та чистки, без гарантії успіху. Мікшерний пульт – те саме. Загальна вартість пошкодженого обладнання за найскромнішими підрахунками становить близько 8000 доларів. Це без урахування вартості моєї роботи, яку я втратила. Плівки батька. Спеціаліст сказав, що деякі фрагменти можна спробувати відновити, але це буде довгий, дорогий процес, і багато записів втрачено назавжди. Безцінна втрата, яку не виміряти грошима. Я зробила те, що обіцяла собі. Я склала детальний рахунок за пошкоджене обладнання. Включила туди вартість ремонту, вартість експертизи, вартість нового замка. Я не включала туди вартість плівок. Їхню ціну вони ніколи не зможуть сплатити. Я відправила цей рахунок Алексові на пошту з офіційним листом від юриста.
У листі чітко сказано, що якщо вони не відшкодують збитки добровільно, ми звернемося до суду. Звісно, почалося пекло. Мені дзвонила мама, ридала, проклинала мене, називала безсердечною тварюкою, яка вимагає гроші у рідного брата. Казала, що я руйную сім'ю через якісь залізяки. Я мовчки вислухала і поклала слухавку. Заблокувала її номер. Заблокувала Алекса, Джен та всіх їхніх спільних друзів, які почали писати мені гидоту. Ось і вся історія. Я сиджу посеред моєї зруйнованої студії. Девід обіймає мене. Я втратила брата. Я втратила частину своєї душі разом із тими плівками. Але знаєте що? Я не шкодую. Я вперше за довгий час відчуваю, що можу дихати вільно. Я провела межу. Криваву, болючу, але необхідну. Я обрала себе, свою сім'ю, мене і Девіда, і свою гідність. Можливо, я монстр в очах моєї колишньої родини, але я більше не дозволю нікому перетворювати моє життя і мої цінності на реквізит для фото. Ніколи.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.